Друзі, всім привіт! Вирвався я на центральний ринок. Хочу подивитися, які тут є персики. Щось в АТБ і на точках, на половках там по 120 гривень, якісь вони мелкі.
Сигнал без знал.
Хочу глянути, чи є персики такі, типу, як яблуко, здорові, як раніше були. Може, раніше привозили їх з Криму. І заразом гляну, зараз отут, типу, барахолки полтавської. Глянуть кріплення для корзини. Я так і не заказав, бо його так проблематично заказати.
Магазини нічого. Комендантський час людям хазяївам.
Цих немає в спортивних магазинах. Зараз потухне екранчик. Сьогодні, кстати, неділя. Ще нема 12 часів. Яке у нас? Коротше, 20.07. Зараз треба парковку собі знайти, там, де овочі. Пройдемося трохи по цінах. Глянемо, по чому овочі, фрукти. Ось, бачите, чуваки паркуються. Но мені треба далі туди парковочку знайти. Кстати, чи глянуть, по чому з машини кавуни. Там з машини продають. А ну. Ладно, давайте. Не буду я крутить верти, сейчас надо поставить велосипед. А потім уже, як пішочком похожу вже з велосипедом, може, глянемо на оптових, що почем, вже з велосипедом. Короче, квас 45 гривень тут літра, то есть дорого, не 39. Зараз тут буде трошки такий кусок, ще мені тяжко буде проїхати, але потім я вже розчехлюсь. Бо з велосипедом на базарі це жесть. Ну а без нього, дивіться, одні чуваки, обратіть внимание, єдиниці молодих, в основному пенсіонери. Так, самий тяжкий участок.
Ще й музон увалив. Глянемо, по чому дині, кавуни. Тобто в городі, в місті. Там різна ціна. Зараз ми об'їдемо оцей двіж. Так, о, помідорчики. 65. Дуже що там, дуже солодкі, чи що там, чи дуже гарні. Коротше, дуже, дуже офігенні.
180 гривень.
Я їду сюди, щоб об'їхати цей натовп. Прикиньте, в неділю завжди саме більше людей. Ще то, треба ж дивитися. Бо тут, може, почали. Боже, що це? Почту ходять, може, вручають. Хоча зараз багато почту вручають, хто їде на машинах по місту сьогодні. Семочки. Оце апарат. Зараз треба. Що це таке? Прилипло. Та я бачу, зараз я трошки далі пущу. Я побачив, дякую. Целофан до мене пристав, ми поняли. Такий вітер піднявся. Ось якраз помойка. Веу. Хай летить туди. Фу. Короче, калюжка така кисла. Сейчас трошки я пристібнуся. Отключаться не буду. Так, сейчас надо ли на картошки пристібнуться. Опа, що таке вже розсаду, чи кажу розсаду там. Ну да, ряди з розсадою пусті. А ну, у мене в следующем ряду була така непогана парковка. Ось, кстати, динями пахне.
Не все дальше, тут нам не надо.
Так, 50. Уже дешевше дині. А що случилося з базаром? Неділя? 12 часів нема. Як обично, як і в будні дні, не більше, не менше. Так, друзі, зараз отут пристібнемося. Трошки пробіжимося. Може, зараз ці персики куплю, треба сразу кошель достать.
Я б не сказав, що це для неділі дуже багато. Це взагалі. Ну, війна дає своє, дає про себе знати. Людей все менше і менше. Одних загрібають, другі виїжджають. Та йоханий бабай. Ну що це було? Блін, думав, так швидко пристібнуся, а воно щось быстро і не получается. О, так, все вроде. 15 минут нещасних походить. Так, кошель тут. Картошка вже по 20 гривень. Двадцатка. А кавуни, походу, а он є там. Мене цікаво, хочеться персиків взяти. Перець, помідори по 55. В принципі, вже недорого в АТБ. По акції по 68. А де ж наші персики? Бачите, 50, 55. Огурчики 45. Ну, огурчики вже домашні. У нас, короче, і помідори вже домашні. Ну, такі мілковаті. Ну, нам те, що привозили. Кабачки. Цибуля це молода чи стара? Непонятно. Персики. Абрикос. Одеса. Короче, 120, 140 пишуть Одеса, ну чого не такі? Короче, вже що персики здорові не ростуть. Все. Так, тут кавун 30 гривень кілограм. Бачите, яка ціна на гвоздях. А диню вони не указують. Ну, дині красиві. А ціни щось не видно на них. Ось тут полтинник диня. Малинка 230.
Лохина 280, 260. 30, 80.
Так, 34.
Лимони, як завжди, дорого. Ну, персик, бачите, які вони розміром по 90, сливи по 80, абрикос 150. Мелкий персик, а де ж той здоровий? Фу, жара.
Як розказують, красиво.
У мене ще в планах, може, вийде сьогодні на пляж поїхати. Подивимося. Ось якесь по 45, усе по 45.
Вже красота за 20.
Це багато. Такі вони 35. Ну я ж говорю, огірки привозять нам. Нам і угощають нас дуже мелкі. Да-да-да-да. Такі ну, маленькі, як корнішони. Пупирчасті. Так, проверка. Одеса. Раніше був, помните, писали арбуз Херсон. Зараз з Одеси. Як він виглядає в розрізі. А динька он по 60. Динька по 60. Гарненька, да? А що ж персики такі малі? Ну можна? 150 гривень кілограм. Що вони такі тепер мелкі є? Давайте ми зараз ще рядами пройдемо трошки оцими.
Вона міняла, да, і вона мене знає. Це в неї купила і помідори, і огірки, і вона вибирає, не кидає.
Так, зараз трошки кукуруза. Не хочу спрашивать. 50 сливи. 50, 20, 25 гривень кукуруза. На пляжі, да, в Криму, ой, в Криму кажу. В Одесі, я помню, там 50 гривень. 50 гривень. Варена. Ви поняли, на пляжі носять. Даже отут. Воно там, де жіночка така, дівчина. Тю, каже Oleg, я сразу обернувся, думав, уже мене Там, де жіночка худа, завжди черга була. А зараз щось нема. Неділя. Я думав, неділю тут аншлаг. Так, ну понятно, зараз виходимо. Раз, раз і обчелся. Капуста по 20, огірки по 45. Ну ви поняли. Зараз ще там рядком пройдемо, де